Петрович, помахайте. Відправимо Васильовичу, що ми щось робимо. Горнем, прибираємо. <laughs> Робота кипить.
Тому змітаю так старанно.
Знімемо як до. Там же ми пройшли. Повигортали. Ще алейку заметемо.
Ще й Іваня ці.
Головне, щоб Ваніні ці вишні на місці. То саме головне.
Садок вишневий коло хати.
Да. Так що процес іде. Так, пішов процес замітання алейки. Вооружився мітлою. Тут позагортали, мішки зібрали. Зараз ще цю алейку зметемо, зберемо. І, в принципі, ця сторона буде готова. Все. Два мішки. Один неповний і один повнющий. Навели шороху, красота. Алейка підмечена, тут все вигреблено. Ми своїм участком справились. Йдемо далі. Так, а тут проходить пилісоска. Сергій Андрійович главний над пилісосом.
Достав.
Що, забилось? Так що пилісосим доріжку.
Обично буває, що заб'є повну торбу, а це немає.
Тут також замели, позашкрабували. Ось це тільки ця купа лишається, десь потрібно вивезти її. Сміттячко. А так, тут все прибрано. Тут теж робота кипить. Помахай.
Добрий день.
<laughs> Так, це ще тут, напевно, треба зашкрабати, да, буде? Да. Ще прийдемо сюди, зашкрабаємо. Все, тут також загребли.
Доказательство, що я був.
Ну а як же? Пакуємо мішки. Поки не зачіпаєш, то ніби так небагато, як зачепив. Раз купа, два купа. От, ну але вигорнуто. Ще зо два мішки, певно, буде, аби влізло.
Воно ти дітей знімає, Матвіш.
Давай, давай.
Давай.
Уборка всередині теж проходить.
А ти знімаєш на камеру чи?
Ну а як, на відео?
А, відео?
Да.
А, відео.
О, все.
Максим, тікай.
Давай, давай. А то не повірять, що ти теж була на роботі.
Тікай, бо я тебе зніму.
Не повірять, що ти щось робила.
Зараз він приїде, і ти будеш вже в Фейсбуці.
Все.
Чи в цьому, в Ютубі.
Скрізь будете і в цьому.
Ну все, такої.
Тік-ток, тік-ток.
І в Тік-Ток кине.
О, знайшли цю.
Там ще більше є.
Все, тут теж уборка повним ходом.
Ще скажи, уборка. Прибирання.
Прибирання, уборка, яка різниця, головне, аби чисто було. Так, тут також трішки зашкрабав. Не сильно, бо тут якась така рослинність незрозуміла. Щоб лишнього не позашкрабувати, то сухе згорнув грабельками та й норм. Так, тут красота. Тут що в нас? Також замітається площадочка. Ще ці кубки позабираються і тут також буде чистота. Ось так. Все заметено. Так що ось так, трішки попрацювали. Марафет навели де могли. Ось тільки вон та купа. Вивезти чи де її, не знаю. А так позагортали всередині, помили. Суботник біля церкви провели, можна сказати.
Я трохи й до побачення.
Заключаючий етап суботника.
Ой. А те огірки вже нема?
Там
А ти що, ніж тупий чи що?
ні, він такий свіжий, він так ріжеться.
Да? Дивлюся таке. Мене крупним планом.
Да, то треба бутерброда в руки взяти.
Оце знімай її.
А ні, завершаючий етап суботника. Ну я. Це вже означає все, кінець.
Напекли. Ага, тільки.
Ну і кава.